Моя рибацька історія.
Дай Боже здоров'ячка всім панству і дорога родина. Відосик зараз трохи не знімаю, бо мав виїжджати з понеділка в рейс, але машина на направі. Ремонтують надколо, коло, щось там коло пландеки, якась там забудова, щось він дивиться, заміна масла, фільтрів, тому всьому. Тому, щоб не лишати вас без контенту, я їду на рибалочку. Поїду зараз трошки на рибалку. Е, такою швидкою опцією, що ви розуміли. Зі мною їде Марія, малий. Нічого такого з собою своїх головних снастів не брав. Бо я якщо виїжджаю надовго, то вже тоді щось можна так набрати. А так на кілька годин, то навіть все своє саме старе брав, саме початкове. От, то зараз щось попробуємо трошки полапати на флети. Може вдасться злапати нині якогось коробчука. Начебто дев'ятнадцять градусів показує, водичка прогріта, і ми тільки буквально на кілька годин. Чого саме на кілька годин? Того, що показує десь ближче години третьої буде дощ. А зараз от десять сорок, ще от двадцять хвилин поки доїдемо. Якось там. Дуже гарне озеро, вже на ньому були. Прикольне місце для відпочинку з дітьми. Є майданчик для забав, поні на території, якісь там атрак... атракціони такі мінімальні, що діти можуть себе чимось зайняти, місце для купання, коли літо. От, ну і відомо ловісько, і коло них є багато наметів.
Ще там навіть можна щось святкувати. Бо, бо коли ми були.
Так, там, як, там не намети, там, там є ще, виходить, на території таке, як їхня реставрація. Ви, до речі, можете там собі замовити поїсти щось, або ту рибу, яку ви злапали, взяти, попросити, щоб приготували. Або, наприклад, просто попросити, щоб вони вам приготували рибу. І плюс там можна святкувати так само якісь бенкети і тому подібне. А тво, як бачите, друзі, збоку стоять пані куртизантки. Заробляють на, на життя чим можуть.
А куди ти аж ідеш? Ну, то я.
Так, вже на водоймі. Йду з тантого, з тантої сторони острівця, несу снасті. Вже частину снастів занесли, але Марія забула катушки. То повертався назад. Якось так. Хлопчики вже щось сидять, щось лапають. Тук? О, за ту рибалочку. То і наливай тут. Ні-ні-ні, то тут. Ні-ні. Бери то. Наливай. Чекай, то Пепе не можна. Давай сюди. Давай. Бра. В'яжемо оснасточку на флеті. Вчора собі такий поводочок зробив. Все готовенько. Гачок десятка, вафтерс, здається, вісімка. Просуваємо сюди жилку. Взагалі я завжди, типа, зазвичай лапаю на ще на шоклідері. Я кажу, сьогодні експрес-варіант, там є другі палочки у мене вже, типа, пов'язані. Але я нині чисто на фетик не хочу їх діставати. Буде якось так. Вже флетик один забили. Беріком закидаю, а другий зараз вам підзніму.
Так, та де й ззаді ловить.
Ложимо сюди вафтерса.
Тут же типа готовий стік-мікс. В нього тут немає запаху, тут в Польщі типа є ще така штука, що є якісь відомі рибаки, і вони роблять цей свій заміс. І бустанули ми от таким ліквідиком. Маленький Сю вже прибіг, щось хоче тут підказати, але, дядьку, ти сам ще ніц не знаєш. Забиваємо в таптушку, трошки мнемо. Оба. Рукою трошечки прижму. О, так воно виглядає. І несемо закидати. Так, одна точечка там на краю, на підході. Другу зроблю ближче тут коло качок. Опа. Вимотаємо слабину. Відкриємо фракціончик. От. Так. Закладаємо. Відкриваємо фракціон. Точніше, його ще треба трошки буде зараз затягнути, щоб він пожорстче ходив. Добре є. Ну все, палочки стоять, а ми пофлі врать. Так, у нас тут перекусик маленький, обід. Маленький Сю сидить, пальці гризе. Чого ще нервуєш? Скажи, чого ти ще нервуєш? Риби немає, я, я, я теж ще нервую. Вот. Так що зараз буде легесенький перекус. Все стоїть. Тепер задача тільки чекати. Смачного, йдіть трусіть холодильники. А, трошки того бігуса. М-м-м. Заща. Всім смачного, хто їсть. Хто ні, то йдіть їжте, ну що ви сидите? Дай мені під...
Біжу. Я риба. Взяла підсаку. І чекаємо. Риба, риба.
То між зайшов. Подальше.
Хвилююся, думаєш, так легко?
На рожевий клюнув. Опустив. Куди? Є, шарик клюнув. Вставай.
А яка малесенька.
Так не можна підносити. Підноситься до гори.
А, отак, я пам'ятаю.
Так. Бере.
Але не можу так бери, бо не зможу так підняти.
Бере нашого хлопчика гру.
Такий малесенький.
Кілошний. Вже його як шахту дзьобнув. От. За краєчок. Ой, дядечку. Загризти. Чекай, я тобі отак. Манюсенький гачечок. О, ви такі манюнькі. Чекай, чекай, а я?
А що це таке в нього?
Ну, нормально такі. сорок два. Так, давай фоточку.
Але вітер.
Ех. Вуйка, вуйка. Давай мене. По маму, по тата. Давай, давай, давай. Давай. Що, він щасливий? Тадейк. Заластився, як дідько, затріпався. Подивись на мене. Ей, ти щасливий? М-м, людоньке. Так, ще закинемо останній разок, бо я кажу, швидкою акцією. Може, щось ще нині вдасться злапати. Кидаю.
Кидай.
Вважай. О. Я думаю, що я там щось злапав, якщо чесно.
Я теж думаю. Тадусь, думаєш, злапаємо щось? Тадей. Тадей. Думаєш, злапаємо? Окей.
Так, закидаємо ще одненьку. Все. Батарея, огонь.
Але теж не підходить. Зацепився. За гвоздь. Якийсь гачок мені чиїсь ногу з'їбівся. Йофана бабай! Той гострий тут лишився. Ого-го!
Я взяла пісак.
Е,
Пісака, як правильно?
підсак.
Підсак.
Я буду виводити його вліво.
Добре. Переходжу на другу сторону.
Невеличкий. Я навіть не знаю, чи є вже.
Зійду на низ.
Ні, ще є.
Зійду на низ. На низ.
Во-во-во-во.
Ти бачиш?
Ти не бачиш, ти
А, вже бачу, ага.
Зараз, Маруку, зараз. Давай. Ні. Чого, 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 чого? Ну, ну, спокійся. Не роби собі гірше. Дивись, як він делікатно.
Ну. Я вірю в те, що їх, певно, не болить, бо вона маленька, ні, маленький гачок.
Я беру. Підеш, принесеш ті плоскогубці. Ова.
Знаєш, ти що ж витягнула?
Тихо, тихо. Степенись. Ага. Видно?
Видно.
Ще один карпушка. Ну, той менший. Тридцять вісім. Ну, сорок. тридцять дев'ять сорок, окей. І самий манюнький. Спинись. Буя, спинися.
Я отак було трошки в глибину.
І поплив.
Та ці руки треба десь.
Не пройшло і п'ять хвилин. Ой, нема підсака. Біжу. Щось є? Нічого собі. Називається, хотіли вже їхати додому.
Ну, не, не, не дуже прям пішечки, бішечки. Або,
А вона тут буде, на ту сторону, так?
та, або просто він поплив на ту сторону. О, о, ти подивись, що робить палкою.
Ну. <laughs> Капець.
Є, є, є.
Ого.
Є там.
Ого.
Руся, ну біжи додому.
Аж туди?
Чи куди він тут? Біжи до мене. Подожди. Там он є, бачиш теж.
А-а, він йде до тебе.
Давай.
То значить, я йду з тобою. Бо я його бачу. Почекай, не впасти в ту воду.
Ну той сильніший, той вже. Зразу. Там же друга є.
Ну добре, але я не знімлю, я ж бриджусь.
Тримай тоді. Ой, в тебе дуже така рана.
Так.
Ні, цей вже більший.
Більше за ті, що були?
Так.
Є. І фотка теж.
Так.
Е, гачок?
Давай, дядько. Давай, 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 давай. Марія, витягуй другий. Лобився. Оп, щось є.
Є?
Щось є. Братику, горобчику.
А таке сонце ж навіть вудки не бачу.
Ось тако.
О, о, так ліпше. Я вже на поготові. Чекаю.
Залетіла граєчка зальотних. Опа. Вот тобі і червона ларва, бля.
Але він казав, що вже провірено, ні? Цей дядько.
Ні, ну він казав, що він не лапає час. Я бачу більше по оранжевих кольорах. Він каже, о, там щось. Ти видиш?
Бачу.
Братику. Помаленьку. Норочку. Давай, давай, давай. Погуляй трошки.
Давай.
Ну, підставляй підсак.
Оп.
Рік. Ми нині знаєш, що не робили?
Що?
Класичне.
А.
Опа! Так. Другий в лузі.
Я вже ціла мокра тут.
Добре. Йдемо ми його звільнимо. Там. Капелюцьке. А він впав. Ой. Ай-яй-яй. Друже, і не маю я спірту, щоб тобі... Ти хто?
А де ви дивитесь? Як зрозуміти?
Хіба дівчина? У молочка нема отут. А десь хіба минулорічна? А, там десь тако. І давай фоткай ще.
А і тепер так відбувається зйомка. Почекай.
О!
А я не побачила, не зня. А є.
На тут, певно, вже не злапаю. Занадто. Занадто. І ще далеко. Так, друзі, остатки. Самі сладкі. Ну, не знаю. Одна мені трошки правіше впала, як минулий раз. Ставлю на цю ставочку, що та залетить куди треба. Маю принаймні на то велику надію. Ми ще вчора докупили прикормки такої швидкої, бо тут багато води йде. А, бо ми ще купили вчора якогось теж флету. Ой, е... метод мікс. Метод мікс до флету, але бачите, до цього треба трошки води наливати. А до тантого, то я навіть не знаю, четверта частина з того маленького стаканчика, що я наливав. І от підмішуєш і закидаєш. А ще мені з України, коротше, прийшли. Готові метод мікси. Але я їх, коротше, цей, я їх не беру ще зараз, бо я ще хочу виїхати на велику рибалку з наметом, зі всім, щоб щось трохи зготувати, посидіти. О. І тоді вже щось можна буде. Ну, і тоді вже можна буде їх використовувати, бо зараз мені шкода. Воно в Україні двадцять, двісті п'ятдесят гривень. А тут, якщо на польські перевести, то... Ну, точніше, з польських на українські, то чотириста вісімдесят. І це ще в мене доставка безплатна. Воно мені ніяк не вигідно. Так що, панство, така в мене дефіляда. Скільки ми злапали? Чотири рибки? Чотири. Чотири злапали.
Дві прям.
Сподіваюсь, ще буде щось по-людськи злапати. Бо ще так з півгодинки посиджу. Бо як ні, бо зараз вже реально затягує погода. Ей! Е, погода затягує на дощ.
Найцікавіше з того всього контенту, то вам точно буде, коли Андрій е, лапав дві риби.
Але вони вже то бачать.
Ну, але кажу, найцікавіше. Ти вкладеш, щоб не бачили ще.
Ні, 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 вони вже то побачать. Вот, і коротше кажу, такі-то такі-то справульки. Сподіваюсь, вам подобається. За такі, до речі, чуєте, за дуплетик, поставте того козацького лайка. Коментарі напишіть вам, як вам така рубрика, що воно, подобається, не подобається.
Їхати знову.
Подивимось. Скажіть мені, я вам закину зараз на оцю основу каналу. Якщо побачу, є актив хорошенький, то ліпше закидати сюди, щоб вами наганяти на канали. А якщо тут буде на цьому відео поганенький актив, то буду закидати туди вже. І таке розділяти. Рибалка і плюс окремо. А саме головне, мені таки вліпили монетизацію вчора вечір. Я ще не розібрався, як там закидати відоси, типу з тим, що було, е, ну, з цією монетизацією, як її саме включити. Але факт того, що її вже мені надали. Так що ще раз гарний коментар з декількох слів, щоб це відео просувалось далі. Ваш гарний козацький лайк. Ну і дякую.
Це та, яка ти казав, що близько закинув?
Ні. Ага, так. Воу. Що ти? Лів, бля. Ну, там там. Ой, мій
На ту сторону йти? Чи сюди візьмеш?
манюнький. Хто ти? Хто ти так? Давай. Оп, і в луску. Ото такий файний, як тигрик буде. Все, той вже більше не закидаю. Зараз ти подивишся на його цю чешуйку. На білий клюнув, уявляєш?
Ого.
Але я його тако поки брати не буду. Дивіться, яка цікава розкраска. Ну-ну-ну-ну-ну. Давай, роби зйомку.
Вище візьми, підніми.
Добре, давай. Ох, диви, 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 ти виділа? З якою швидухою таку. Так, панство. Бачите, на остаток ще одненька нам вдалося зловити. Цю я викинув, будемо їхали, бо покажи, яка погода. Все до того йде, чекай, тебе тоді хоче камінця перевалити. Зібралися. Так що, якщо вам сподобалось такий контент, вже я казав, чекаю від вас лайків, коментарів і скажіть реально в коментарях, напишіть в описі, чи вам подобається, чи ні. Якщо буде вас багато, буде актив, будемо закидати також на цю сторіночку, щоб не ганяти вас звідси туди. Якщо все-таки малесенький актив, ну то буду тоді закидати туди, хай собі там консервується, рано чи пізно щось колись та й прийде. Всіх обняв, припідняв, так само хто не бачить ні хвоста вам, ні лушпиньки. Всього найкращого. Бувайте!